Я сьогодні в перший раз в житті буду пробувати сквош. Це такий теніс, але коли ти граєш з стіною. Я дуже хотіла попробувати довгий час сам теніс. Мені не особо зайшло. А от сквош, думаю, що зайде, тому що такий простіший трішки вид спорту, простіше навчитися, тим більше простіше, якщо ти новачок. Тому подивимось. Зараз яка година? Третя. Секундочку. Зараз третя година. Субота вже. Я все ще готуюся до екзамену. У мене тут всі бумажечки, все пишу на ютубчику, понаходила відео якісь на англійській мові. Вчила собі польські субтитри. Так що так. Завтра вже останній екзамен з статистики, уже, по суті, сьогодні. І завтра так багато справ, просто мега багато. Але я вже все розкажу зранку.
Але сонце пече, і я вас майже не бачу. О, так можна теж поговорити. В загальному я тільки що написала останній екзамен на сьогодні. І сьогодні взагалі останній мій день в Катовіцях. Я маю дуже багато справ зробити, спакувати речі, принаймні, і які я взагалі ще не пакувала, прибрати квартиру, віддати повноваження в AIESEC, переказати всі якісь обов'язки новому фінансисту. І все в такому дусі. Але в загальному я б хотіла вам трошки розказати більше про сквош, на якому я вчора була. Це моє нове хобі, я думаю, стане, тому що мені надзвичайно сподобалося. Ти багато витрачаєш енергії, ти також сконцентрований. І мені здається, мені це сподобалось більше, ніж теніс, через те, що я більше грала. Тобто для новичка, мені здається, це більше підходить, тому що якщо ти десь щось не попадеш, тобі менше траєкторія, по якій ти можеш бігати, збирати ці м'ячики, тому що це сквош, це взагалі подібне щось на теніс, є такий м'ячик більш чорний. І ви відбиваєте по черзі від стіни. Тобто є два учасники. Починає перший, відбиває від стіни, від стіни відбивається до землі, і тоді другий учасник відбивається. І виходить, ви можете відбивати від чотирьох стін. Звичайно, є якась певна полоса, тобто якщо м'ячик виходить, то тоді типу рахується як аут. І так рахуються очки, так рахуються аути, так рахується сама гра. І як на мене, це дуже цікаво. Подивимося. Подивимося, що з цього вийде, але думаю, що я постараюся включити в сквош свою рутину і ходити більш систематичніше. Сьогодні така просто неймовірна погода. Ну, дивіться. І це в нас лютий. Мені таке подобається. Всім привіт, це нове включення, і зараз в мене просто мега ціль зібратися за, ну, я б хотіла б за годину, тому що потім я б пішла б собі в спортзал. Всі речі, все позбирати і поприбирати.
Це я зараз ось такими речами переїжджаю. Це всі речі. Виглядає вроді би і небагато, але це один шопер, друга велика сумка з Ікеї, рюкзак і валізка, плюс ніби міні-сумочка жіноча, але насправді в неї там зібрано все, що не вмістилося в інші валізки. І кожна валіза дуже важка, я тільки що несла, і в мене зараз просто руки трусяться. А сама я вдягнута в пару сведрів, футболку, щоб поменше тащити. І сиджу, чекаю. Просто побажайте мені удачі. Як я з цим буду розбиратись, я не знаю. Але це все означає тільки, що скоро будуть пригоди.